Добрий ранок, це ранок на Дніпрі, і сьогодні восьмий день Адвенту. І я пропоную нам з вами прочитати від Луки перший розділ з 26 по 38 вірш і над чимось замислитись. Коли пішов шостий місяць Єлизаветиної вагітності, Бог послав ангела Гавриїла до галилейського міста Назарета, до діви, зарученої з чоловіком на імення Йосип, з роду Давидового, і звали ту діву Марією. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Але вона була дуже збентежена тими словами й думала собі, що б те привітання могло означати. І ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом, він матиме велич, і його називатимуть Сином Всевишнього Бога. І Господь Бог дасть йому трон його, батька його Давида. Він повік правитиме народом Якова, і царство його не буде кінця». Марія запитала ангела: «Як же така може статися таке? Адже я ніколи не була з чоловіком». Ангел відповів їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. Тож святе дитя, яке народиться, буде назване Сином Божим. І ще послухай, твоя родичка Єлизавета також вагітна сином, незважаючи на її похилий вік. Це вже шостий місяць її вагітності, а про неї ж казали, що вона неплідна. Немає нічого неможливого для Бога». Марія сказала: «Я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав». І ангел полишив її. І читаючи цю захоплюючу історію, мені би хотілося наголосити саме на тому виборі, який зробила Марія, і на те, що вона погодилася саме на волю Божу. Дівчина, юна дівчина, яка заручена, яка не пізнала ще чоловіка, до якої приходить ангел і каже, що вона матиме дитину від самого Бога, Духа Святого, який зійде на неї і подарує їй в лоно цю дитину. І підкріплення цього ангел каже, що її родичка Єлизавета вагітна. І це важливо розуміти, що ось ці підтвердження, ці думки, вони допомагають нам бути у вірі, бути впевненості волі Божій. Ми маємо створити свою власну різдвяну картку, через яку ми будемо розповідати про Різдво, про народженого Ісуса Христа. Але це можливо тільки в одному випадку, якщо Він народився в твоєму серці. Я би хотіла, щоб ми замислилися над цим, щоб ми подумали і щоб ми створили зараз, є ще кілька днів, майже тиждень до свята І щоб ми з вами створили цю картку, створили цю історію. Можливо, це буде в наших блогах, в Інстаграмі, Фейсбуці, чи де ми, в Вайбері є наш канал, чи церковний канал, Телеграм, неважливо де. Але щоб ви створили такий календар, де ви будете помічати в своєму житті, як ви покоряєтеся волі Бога. І як кожного дня ви стверджуєтеся в тому, що Він народився в вашому серці. Бажаю вам гарного дня і гарних різдвяних, тихих, мирних свят, щоб ніщо не могло вас зрушити з вашої дороги, дороги до Бога.